У тебе українською додаток? Додаток українською?
Всім привіт!
Чи ти через комп'ютер? Через телефон. Так.
Ну, ми в ефірі.
Під'єднуєшся до нього локально, заходиш на налаштування.
Поки Максим розмовляє, всім привіт!
І в самому низу.
Ми на виставці.
Так.
Так. Ми на виставці, друзі. Ми зараз прямо знаходимося на виставці Eco Energy Expo 2025.
Воно підтягнуло нові версії.
На нашому стенді Livoltek, на якому є обладнання, ви можете приїхати МВЦ, Лівобережна, під'їжджаєте, підходите до стенду, поспілкуємось.
Ну, ти вибираєш
Якщо хочете, можете потрапити навіть до нас в прямий ефір.
звичайну мережу, нажимаєш назад.
Зараз тільки Максим завершить своє спілкування по телефону, і, в принципі, ми почнемо розповідати, що і як в нас іде. Так, зараз секунду. Алло. Зараз кидаю. Так, зараз я скидаю в групи посилання на наші трансляції.
Там ще старий фон.
Угу. Так, друзі, пишіть, чи є ви сьогодні на виставці, взагалі плануєте, не плануєте на виставку прийти. Так. Так, Максим.
Я виключив.
Він вимкнув. Все, чудово. Максим вимкнув поки мікрофон. Давайте поки з вами поспілкуємося. Привіт, привіт всім. Плануєте бути на виставці? Напишіть, хто хоче бути сьогодні на виставці. Виставка буде 3 дні. 3 дні буде йти виставка. Сьогодні початковий день, старт виставки. Дуже цікаво, багато народу. Ми ще спробуємо пройтися, вам показати, що є, то може якісь бачите знайомі обличчя і так далі. Виставка проходить в двох стендах. В принципі, в одному з стендів двох приміщеннях. В одному йде по енергозбереженню виставка, в іншому там розташовані всякі культиватори, комбайни, підйомники і так далі. І так далі. Можливо, буде цікаво, в принципі, відвідати і подивитися повністю на всю виставку. Ми наразі тут виставляємося з нашим обладнанням Livoltek. Це інвертори, гібридні мережеві, all-in-one наші, акумулятори і система BESS. От система BESS — це саме цікаве, що ми привезли сьогодні на виставку, це storage по збереженню електроенергії. Він йде 125 кВт по перетворювачу, 261 кВт по акумуляторам. Це дуже цікаве рішення. Зараз, якщо вийде. Так. А ну, Олександр. Олександр, а ну візьми, покажемо людям storage.
Включаєш колонку, нажимаєш галочку, все одно приєднуватися, нажимаєш кнопку Update.
Так. Диви, він всюди, він ходить всюди. Так. Давай з цієї сторони. З цієї. Що, відпало? Відбивайся. Все. Так, подивіться, що ми маємо. Це наш storage без. Ось тут у нас перетворювачі. Ось це йдуть акумулятори рідинного охолодження, система пожежогасіння, сигналізація, підсвітлення, автоматика. Тобто ось так от все виглядає. Вони йдуть на борні, можна опційно додавати ще деякі функції, вони під'єднуються до AC-кабінету. Дивіться, щоб не було недорозумінь, сюди під'єднати сонячні панелі не можна, але сюди під'єднується мережевий інвертор, до якого ви вже під'єднаєте сонячні панелі. Це дає вам можливість більш розгорнуто працювати з цією системою, тобто ви можете в одному місці поставити інвертори і під'єднати до них сонячні панелі, в іншому місці поставити ці сториджі і до них вже під'єднувати самі ці інвертори. Все це об'єднується в одну систему через ІМС, ви бачите все це в застосунку, ви бачите заряд, розряд, генерацію, все буде відображати, все буде працювати. В принципі, така система, тут я не знаю, можливо, Максим до нас під'єднається все ж таки і розкаже щось цікаве по цьому сториджу. В цілому, як на мене, те, що я бачу, все виготовлено і зібрано дуже акуратно, дуже, дуже прекрасно. В цілому, якщо чесно, я вперше його бачу ось так близенько. Навіть мені дозволили його потрогати, бо я можу ще щось тут зламати. Але в цілому підходьте до нас, до нашого стенду Livoltek і питайте, дізнавайтесь інформацію, якщо цікаво.
Ну, краса. Я не знаю, ну, що ще просто треба для того, щоб стати енергонезалежним. Там, можливо, давай повернемося туди, щоб я бачив чат. Так, є чи немає у вас якихось питання, пишіть. Всім привіт, всім привіт. Так, привіт, привіт. Напишіть все ж таки, ви плануєте бути на виставці, будете, не будете? Так. Інформація, якщо цікаво. Ну, краса. Я не знаю, ну, що ще просто треба для того, щоб стати енергонезалежним. Там, можливо, давай повернемося туди, щоб я бачив чат. Так, є чи немає у вас якихось питання, пишіть. Всім привіт, всім привіт. Так, привіт, привіт. Напишіть все ж таки, ви плануєте бути на виставці, будете, не будете? Так. Ой, наш оператор так поставив камеру. Постав якось. Давай ми повернемо її сюди.
Беру, я просто на виставку.
А ну, Вань, подивися, щоб гарно стояло. Щоб ми були в кадрі.
Да.
Так. Ага, тут така затримка йде сильна. Ну, нічого страшного. Друзі, давайте більш активніше. Що вам підсказати, що розказати, що показати, що взагалі вас цікавить? Ти повернувся.
Я нарешті повернувся.
Ти увімкнувся?
Зараз я ввімкнувся. Так, я ввімкнувся.
Да, ти під'єднав.
Я нарешті повернувся, я нарешті увімкнувся. Всім доброго дня.
Так, я б трошки розказав, що ми, де ми знаходимося, показав трошки Беса.
Ніяк не можу заповнити, почекай.
Energy Eco Expo.
Energy Eco Expo 2025, стенд Livoltek разом з NAMATO. Сьогодні.
NAMATO.
NAMATO. Да.
Нестабільне інтернет-з'єднання. Так, нестабільне, ми розуміємо.
Дуже поганий зв'язок. Вибачайте, якщо ми там заїкаємося, дергаємося, велика погана якість, бо дуже багато людей, і якість інтернету бажає, да, краще.
Просідає. Але якщо ви хочете поспілкуватися, послухати нас, познайомитись, приходьте на цей стенд, відвідуйте.
Раді вас бачити.
Так, ми будемо там відповідати на ваші питання. Є спеціалісти від виробника самого заводу. Альберт приїхав сюди, в Україну.
Так. Живий китаєць, кому треба.
Він так, живий, можна буде пофоткатися, засняти відосик з ним, все, що захочете. Він, правда, не знає українською, так, ми потроху його вчимо, декілька клевих слів, плюс ласкаво просимо навчили.
Ласкаво просимо, сьогодні навчили.
Да, тому підходьте, поспілкуйтеся, якщо не знаєте англійську, нас Максим дуже добре знає, ну, по крайней мірі, він каже, що він знає, я не можу перевірити, я погано знаю.
На рівні intermediate, маза фаза, грінфаза.
Ага, Ракамакафо фрістайл.
Да, є.
Є, окей.
Є.
Тому підходьте, ми будемо раді вас побачити, відповісти на ваші питання в цілому. Я думаю, що якщо буде гарніший інтернет, щось придумаємо, знайдемо якусь точку доступу, ми ще пройдемося по виставці. Ну, це вже, скоріш за все, на третій день. Покажемо, що тут було, що тут є. В цілому виставка цікава. Ми побували з Олександром, пішли в той павільйон, там КАМАЗи, там підйомники.
Крази.
Да, там навіть є підйомник Мерседес, я знайшов.
О, будь ласка.
Там здорові. Там, в принципі,
Кому треба підйомник Мерседес, приїжджайте до нас в гості.
виставка цікава для тих, хто цікавиться збереженням електроенергії. Це буде цікаво.
Добро.
Підходьте, спілкуйтесь.
Давайте.
Мене Володимир звати.
Максим.
О,
Максим, приємно.
Михайло.
Можливо, я зможу, там, Михайло, можливо, я зможу бути вам корисним.
Так.
вже до нас люди підходять, вітаються.
Я займаюся індивідуальним рішенням логістичних завдань для різних компаній в форматі або термінів, якщо для вас це критично важливо, або все ж таки прайсу ціни, але тоді терміни вони являються, ну, пріоритетом.
Тут єдине, що зараз я, мабуть, все ж таки відключу Максима, секундочку.
Угу.
Доброго дня.
Привітайтеся з нашими підписниками. Ми зараз в прямому ефірі. Да. <laughs> О, підходьте, поспілкуємося.
Ми якраз, да, прийшли з роз'ясненням.
О,
Чи по роз'ясненням. У вас немає. А, стоп, без, є.
Є.
Стоп.
Це виставка, нас питають, що за виставка йде. Виставка на Лівобережній МВЦ, виставка Expo Energy Eco 2025. Це вона зараз проходить 3 дні. Сьогодні перший день виставки, і вона буде йти 3 дні. Так. Які ще у вас будуть питання, питайте. З інтернетом тут дуже поганий зв'язок, тому може перериватися, може обриватися зв'язок. Це будемо щось думати, вирішувати, можливо, протягнемо сюди, Саня, протягнемо сюди інтернет. Свій кабель протягнемо, оптоволокно кинемо в виставку, зможеш? Оптоволокно в виставку кинеш, щоб у нас інтернет був стабільним. Зможемо? Каже, зможемо. Оптоволокно, виставка, інтернет тут працює, да. Да. <laughs> Так. О, тут уже машини завелися. Це ж там далі виставка обладнання. Я навіть не знаю, що Максима дуже складно, до нього постійно телефонують, постійно щось питають, то він постійно на зв'язку. Дуже насичений сьогодні день. Людина поїсти не змогла. Я його вирвав, щоб він не поїв, а поспілкувався з вами, а ви тут нічого не пишете, нічого не питаєте. Це прям нечесно.
Максим Батькович, що ви там? Що?
Тіктоки зеркально.
Ну, скоріш за все, да. А що зеркально?
У тебя зеркально.
А, так. Нам підсказали. Опа. Застосувати. Сюда. А? Я зробив. Добрий день. Добрий день. Привітайтеся з нашими підписниками, будь ласка. Зараз прямий ефір. Оп, є відновлено. Так, а в нас було, да, тільки в Тіктоці перевернуте зображення. Зараз все чудово. Все, тепер чітко видно Livoltek. Livoltek обладнання. Тут позаду мене гібридний інвертор, мережевий інвертор 125-ка, це гібрид був 30-ка. Є зарядні станції для автомобілів, до речі. Ось зарядна станція для автомобіля. Комерційна. Дивіться, підходьте, якщо захочете подивитися, бачите? Все культурно, все чудово. Мгм. Так, я відкрить відкрив, а закрить не закрию. Чикс. Чикс. Павло Олександр там уже крутить камерою. Так, привітатися. Всім привіт, всім привіт, хто під'єднується до трансляції. Навіть так. Також у нас на стенді представлені акумуляторні системи, акумулятори закритого типу. Вони йдуть 1С, тобто віддають максимум своєї потужності в секунду. Є оці всі високовольтні акумулятори там у Deye, у Felicity, в нас також є такі, вони прямокутні. Вони зазвичай всі йдуть 0,5C. Що це мається на увазі? Вони будуть видавати половину своєї ємності в секунду часу. Це не означає, що їх можна розрядити тільки на половину. Це означає, що цей акумулятор, наприклад, на 5 кВт, він буде видавати 2,5 кВт, але протягом 2 годин. Ось ці акумулятори закритого типу, що у нас тут є, вони будуть видавати 5 кВт за годину вони віддадуть. Тобто повний свій номінал потужності вони видадуть за годину. Ага, ви поняли? Любі підписники, щоб ви розуміли, поки ми тут з вами спілкуємося, чекаємо Максима, ця людина ходить і знімається в інших відосиках. Ви уявляєте собі? Мені здається, що це зрада. Це зрада. Якщо у вас є якісь питання по виставці, в цілому, в принципі, де ми знаходимося, що ми, ви пишіть, я ще раз повторю, немає проблем. Ви зможете сьогодні з нами привітатися, побачитися на цій виставці. Ми також будемо ще й завтра, післязавтра. Всього виставка буде йти 3 дні. Напишіть, чи ви захочете в цілому, щоб ми провели вас по виставці. Ми пройдемося, покажемо, що в цілому виставляється, як виглядає виставка, як виглядають всі учасники виставки. В принципі, це, я думаю, буде проблемно, але не так, щоб прям дуже сильно. В будь-якому випадку пишіть нам, пишіть коментарі, пишіть, що б ви хотіли побачити. А тут прям затримка. Да, затримка дуже сильна. Тому в цілому, і ще раз нагадую, ми зараз знаходимося на виставці на Лівобережній МВЦ. Виставка буде проходити 3 дні. 3 дні. Ви тут можете підійти до нашого стенду Ліволтек, поспілкуватися, познайомитися, дізнатися більш технічну інформацію, побачити це обладнання вживу, потрогати його. Тобто ви можете прямо тут повністю з усім асортиментом познайомитися, подивитися, поспілкуватися з представниками з заводу. Приїхали до нас представники Альберт, він технічний спеціаліст компанії Ліволтек. Він все розкаже, пояснить, покаже. Якщо у вас будуть прям дуже цікаві складні питання, він також зможе відповісти. Тобто ми будемо 3 дні, будемо з представниками, будемо з обладнанням, ви зможете нами познайомитись, познайомитись з обладнанням, якщо хтось працював, але не з усім і вагається взяти собі ще там мережеві інвертори, ви можете під'їхати, подивитися на них вживу, як вони виглядають, задати технічні питання і в цілому познайомитися з нами як компанією NAMATO Solar. Тому приходьте, ми будемо раді вас бачити, будемо відповідати на ваші питання. В цілому ми вас тут чекаємо. Чекаємо ці 3 дні, які будуть на виставці на Лівобережній в МВЦ, Міжнародний виставковий центр. Якщо я десь пропустив чиєсь питання, то ви напишіть ще раз, тому що тут дуже поганий інтернет, можливо, десь щось я міг пропустити. Так. Всім привіт, всім привіт. Давайте ми тоді. Давайте так, Максим ще не вертається. Він там щось робить. Тому давайте з вами домовимось. Ви пишіть нам в коментарях, пишіть ваші питання, приходьте на виставку. Ми будемо раді з вами привітатися, познайомитися, поспілкуватися. Ми будемо на цій виставці 3 дні. 3 дні. Виставка знаходиться на Лівобережній в МВЦ. Ми будемо раді вас привітати, познайомитися, показати своє обладнання. Ми вас чекаємо, пишіть ваші питання. Ми ще сьогодні з вами зв'яжемося, поспілкуємося, під'єднаємося і так далі. Тому буду раді вас бачити, будемо раді вас бачити і надалі. Приходьте, будемо вас чекати на цьому стенді Livoltek від компанії NAMATO Solar. Всім вдалого дня, вдалої виставки. І сьогодні, завтра і післязавтра в нас ще будуть проходити прямі ефіри.
Ворватися до вас.
О, до нас входять, так.
Тарас на зв'язку.
Тарас на зв'язку.
Привіт, Energy Integro тебе вітає.
Тарас, привіт.
Виздоравлюй, братан.
Виздоравлюй, давай, ми вже в тебе були в гостях.
Ось так у нас передаються. Якщо хочете передати привітання якомусь своєму знайомому, приходьте до нас на прямий ефір і будете передавати в прямому етері свої вітання. Ми наразі з вами прощаємося, але поки в цьому ефірі просто зараз. А в цілому ми вас чекаємо на цьому стенді і будемо раді вас бачити. Тому приходьте і будемо знайомитися.